Один із цікавих аксесуарів, які нещодавно з'явилися на ринку, це Moment MagSafe Mount. Це Магнітне кріплення, яке фіксується на задній панелі смартфона без фізичного затискання чи ковзання. Воно оснащене стандартним гніздом для кріплення до штатива або іншого тримача. При зйомці інтерв'ю на смартфон важливо враховувати так звану уявну лінію погляду людини. Якщо мета прямий контакт із глядачем, потрібно, щоб суб'єкт дивився саме в об'єктив камери. Однак у класичній схемі інтерв'ю прийнято, щоб респондент дивився трохи в бік на співрозмовника. Це означає, що Камеру не можна розташовувати прямо перед обличчям, оскільки тоді погляд респондента буде спрямований безпосередньо в об'єктив. Смартфон потрібно тримати з боку так, щоб ви могли контролювати кадр через екран і одночасно зберігати зоровий контакт із інтерв'юйованим. для цього я розташовую смартфон перед собою під невеликим кутом, і тоді бачу одночасно і екран, і об'єктив але зауважу, утримувати смартфон довгий час вручну досить складно. Рука швидко втомиться і почне тремтіти. Ці аксесуари не дешеві, близько 150 американських доларів. однак є й більш бюджетні варіанти. Наприклад, ось такий невеликий пружинний затискач, який фіксується на смартфоні. Має стандартне кріплення з різьбою для монтажу на штатив. Я користувався цим аксесуаром по всьому світу. І він чудово впорався зі своєю функцією, а його вартість близько двох доларів. Ще один варіант. Регульоване кріплення, яке дозволяє встановлювати смартфон як у вертикально для портретної зйомки, так і горизонтально для зйомки у форматі 16 на 9 Його можна легко повернути, щоб змінити орієнтацію кадру. Якщо ви плануєте знімати інтерв'ю, вам обов'язково знадобиться штатив для смартфона. Це забезпечить стабільність кадру. І допоможе уникнути тремтіння під час запису. Повністю регульований бюджетний тримач, який можна придбати до 15 доларів. Їх називають U-Rigs, хоча я зазвичай називаю їх ebay Ріги, тому що їх легко знайти на eBay або Amazon. У цей тримач можна встановити будь-який смартфон. Можна ще й закріпити мікрофони, освітлювальні прилади та інші аксесуари. Цей тримач я раніше не бачив, тому для мене це щось нове. Це зєдіорік, і це справді цікава модель. Зверніть увагу на деталі: на передній частині навіть є кріплення для GoPro. Тримач оснащений задньою бічними та верхньою ручками. Це дійсно якісне рішення для монтажу смартфона. Сьогодні існує багато виробників, які спеціалізуються на тримачах для смартфонів. наприклад, SmallRig пропонує чудові моделі, різноманітні, високоякісні та зручні у використанні тримачі. Варто зазначити, що стабілізатор не замінює штатив. Якщо ви плануєте тримати стабілізатор зі смартфоном для запису 15-хвилинного інтерв'ю, у вас усе одно виникнуть проблеми із втомою рук і тремтінням. дві моделі, які я завжди раджу розглянути, це DJI Osmo. Це дійсно якісний інструмент, який може інтегруватися з деякими вдосконаленими додатками для зйомки, надаючи можливість керувати основними функціями просто з ручки інший гідний варіант – Insta360 Flow. це також дуже хороший стабілізатор, який навіть має вбудовану функцію селфі-палки, що додає універсальності. Проте, варто пам'ятати, що стабілізатори призначені для іншого завдання створення плавних рухомих кадрів. Якщо, наприклад, вам потрібно йти за людиною або зробити зйомку в стилі прольоту через будівлю стабілізатор ідеальний вибір без нього кадри будуть трястися і підстрибувати а зі стабілізатором камера ніби пливе в просторі є кілька інших приладів, на які варто звернути увагу. ось, наприклад, Moft Invisible Tripod. Мені подобається цей аксесуар. Він складається в плоский чохол, який прикріплюється до задньої частини вашого смартфона за допомогою магніту. а потім розкладається в те, що Moft називає невидимим штативом ще один стабілізатор, який я завжди вважаю, варто згадати, це Beast Grip. І справді, це справжній монстр. він перетворює ваш смартфон на повноцінну професійну відеокамеру. в теорії ви можете навіть кріпити до нього мікрофони, професійні об'єктиви. Він повністю регульований. і ось що важливо, якщо ви вирішите придбати стабілізатор. Обов'язково шукайте такий, що повністю налаштовується. Я не раз міняв стабілізатори за роки, оскільки коли я купував новий телефон, його розмір не підходив для старого стабілізатора. Бістгріп це фантастичний інструмент. Всі частини можна регулювати. Об'єктив можна піднімати або опускати, щоб він точно співпадав із лінією смартфона і що найкраще, ви можете зняти цей об'єктив і встановити інші, наприклад, об'єктива Canon або Nikon. І ось що круто, з таким гаджетом у вас є хороша відеокамера, яку можна розібрати на частини і сховати в різних частинах багажу. А коли на зйомці це виглядатиме. Ніби у вас професійна висококласна відеокамера,